Я стільки разів бачила, як власниці салонів краси потрапляють у фінансову пастку і втрачають десятки тисяч через два слова, приховані у гарантії на свій лазер. І зараз я покажу, які це слова. Якщо ти плануєш купувати лазер, це відео може зберегти тобі десятки тисяч. Я покажу 5 найпоширеніших гарантійних пасток, про які компанії-продавці воліють мовчати, і поясню, як уникнути кожної з них, перш ніж підписати договір. Я допомогла сотням власниць б'юті-бізнесів розібратися, яка гарантія на лазер справді може захистити їх інвестицію або уберегти від збитків у майбутньому. Гарантійний договір часто виглядає солідно, але всередині юридичні формулювання, які згодом можуть бути трактовані не на вашу користь. І саме вони стають причиною фінансових втрат. Перше – це ліміт імпульсів, друге – неповна гарантія, третє – обов'язкове технічне обслуговування, четверте – сервісні винятки і п'яте – відсутність власного сервісу. Перше і, мабуть, найпоширеніша пастка – це ліміт імпульсів. Багато компаній-продавців у договорі пишуть гарантія рік чи два, але дрібним шрифтом зазначають або взагалі не зазначають, що вона діє лише до певної кількості імпульсів. Наприклад, 20 мільйонів. Звучить багато, але якщо салон працює активно або навіть у середньому режимі, цей ліміт може вичерпатися вже за рік, максимум за півтора. Після цього будь-який ремонт чи заміна діодів оплачується окремо. По суті, такий ліміт – це прихована дата завершення гарантії. Бо якщо ви використали ці спалахи раніше, ніж закінчився строк гарантії, вона автоматично вважається завершеною не за часом, а за кількістю імпульсів. Друга пастка – це неповна гарантія. Маніпула – це найцінніша частина лазера. Її вартість може сягати від 7 до 25 тисяч євро. І саме вона виходить із ладу найчастіше. Але в більшості договорів саме маніпула або взагалі не входить у гарантію, або має значно коротший термін, ніж увесь апарат. І що цікаво, навіть там, де гарантія на маніпулу є, часто діє той самий прихований ліміт, про який я говорила у першому пункті. Тобто не просто коротша гарантія, а ще і обмежена по кількості спалахів. У результаті ти платиш за повну гарантію, але фактично залишаєшся без захисту на найдорожчу частину обладнання. Пастка номер 3 – це обов'язкове технічне обслуговування. Деякі компанії-продавці прописують у договорі, що для збереження гарантії апарат має проходити сервісне обслуговування раз на кілька місяців. І тільки у них на практиці це означає додаткові виїзди, транспортування апарату або оплату планових перевірок, які ніхто реально не проводить, бо самі не можуть чітко пояснити, що саме вони роблять під час цього ТО. І якщо ти пропустиш хоча б один з них, гарантія автоматично анулюється. Тобто не поломка з твоєї вини, не технічний дефект, просто пропущений сервіс і гарантія зникає.
А насправді якісне обладнання не потребує ніякого технічного обслуговування раз на рік чи на півроку. Четверта пастка – це сервісні винятки. У договорі може бути прописано, що сервіс входить у гарантію, але потім виявляється, що сервіс – це лише консультація телефоном або перевірка онлайн. А от виїзд майстра, доставка апарата чи навіть діагностика уже за окрему оплату. І до таких винятків часто додається ще один пункт, що майже всі поломки визначаються вашою провиною, бо вам ніхто чітко не пояснив, що саме покриває гарантія, а що ні. Були випадки, коли салон втрачав гарантію просто через те, що використовував не той гель для епіляції. Тобто все прописано так, щоб у будь-якій ситуації витрати залишалися за вами. П'ята пастка – це відсутність власного сервісу. Багато компаній, продавців не мають своїх технічних спеціалістів. Коли апарат ламається, вони просто передають запит виробнику або партнеру за кордоном. І поки той реагує, проходить тижні, іноді навіть місяці, а ви втрачаєте клієнтів і прибуток. Якщо немає власного сервісу, немає і запчастин у наявності. Але навіть коли сервіс нібито є, часто виявляється, що потрібних деталей просто немає. І саме тоді спливають ті самі два слова, які більшість навіть не помічає в гарантії. Ці два слова за наявності. Це означає, що так, ваш апарат приймуть в ремонт, так, його будуть ремонтувати за умови, що необхідні деталі є у наявності. А якщо їх немає, то доведеться чекати. Через ці два слова салони чекають ремонту по кілька місяців і втрачають десятки тисяч євро, поки апарат просто стоїть. Як себе захистити? По-перше, вимагайте, щоб у договорі чітко було прописано, чи є ліміт на імпульси і який саме. По-друге, перевіряйте, чи входить маніпула до гарантії і який на неї строк. По-третє, уточніть, чи є обов'язкове технічне обслуговування, хто його проводить і за чий рахунок. По-четверте, запитайте, що конкретно включає сервіс і які роботи оплачуються окремо. І нарешті переконайтеся, що компанія має власний сервіс і запчастини в наявності, а не просто за наявністю у іншій країні. У цьому відео я хотіла захистити майбутніх власників лазерного обладнання від типових гарантійних пасток, які часто коштують бізнесу тисячі євро. Бо лазерна епіляція – це справді прибуткова і перспективна сфера, якщо все зробити грамотно з самого початку. Якщо це відео було для тебе корисним, підтримай його лайком і підпишись, щоб не пропустити нові випуски. А якщо ти зараз розглядаєш покупку лазера і сумніваєшся, чи правильно прописаний гарантійний договір, напиши в коментарях, я підкажу, на які пункти варто звернути увагу, щоб не потрапити в пастку.